Бог може з бурі в тишу провести, рукою міцною шляху випробування, перенести до тихої води, зробити дійсними усі твої бажання. Він може дати рай для тебе на землі та ангелів поставити навколо, робити добре всі життєві дні, за першим покликом іти на допомогу. Бог може. А чи можеш ти прийняти бурю як Його святую волю? Чи зможеш дякувати за страждання дні, радіти, будучи в неволі? Буває, щось трапляється в житті, ти думаєш: чому мені так важко? Мій друже, варто далі йти, з тобою Бог, і Він є щастя. Життя твоє – Його великий план, лиш Він до всього відповіді має. Тобі ж потрібно у земних літах приймати все, і добре, і погане. Блажений той, хто в вірі, в чистоті пройде життєвий шлях без нарікання і з Богом дійде до кінцевої мети, щоб жити в небі без страждання.